Коли осіннім дощем плакало небо. Тая народилася в родині поважних польських промисловців, що перебралися до Львова. Дівчинка з народження звикла до розкоші і комфорту. Настали інші часи. Прийшли до влади люди з немитими руками, різкі на розправу, і мали ці люди гвинтівки. Батьки Таї не втекли звідси, а, повіривши у казку про загальне братерство, залишилися в країні на свою біду. І маленька Тая залишилася, а через 15 років зустріла його, свого єдиного і неповторного, і звали його Василем. Він був старшим за неї на 14 років, красивий і рішучий у своєму пориві зробити світ кращим. Він не був прихильником поділу на класи, і було йому байдуже, що Таїне таємне минуло могло серйозно нашкодити йому в просуванні службовими східцями вгору. Одне слово, вони одружилися. А потім настав 1939 рік. Тайних батьків засудили і розстріляли. У Василя почалися проблеми на роботі, він мужньо стискав зуби, однак жодного разу Тая не побачила ані по незадоволеному виразу обличчя, ані за його словами, ані за вчинками не відчула, що шкодує він про те, що пов'язав свою долю з неблагонадійними. Він переживав її біди як свої особисті, і вона почувалася за його спиною, як за кам'яною стіною. Василь працював інженером і, маючи стосунок до будівництва оборонних споруд, його не раз посилали, як це зараз кажуть, у гарячі точки. Він був на фінській війні. Вона чекала на нього і писала зворушливі листи. Він пройшов всю вітчизняну війну і повернувся, збережений її коханням і її лагідними, скропленими слізьми листами. Вони прожили разом усе життя, вони кохали одне одного, у них народилося двоє дітей – син і донька. І вона весь свій час присвятила дітям. Він займав серйозну посаду у серйозному відділі обкому партії, був затребуваним фахівцем і улюбленцем можновладців. Його, як душу компанії і просто привабливого чоловіка, запрошували на звані обіди, на всілякі бенкети, він кликав її з собою. Вона відмовлялася завжди. Таїсія стала з віком дуже домашньою і не знала більшого щастя у житті, ніж радість від спілкування з дітьми, з численними племінниками, з юрбою дітвори. Вона стала квочкою, а він все частіше ходив на прийоми без неї, умовляв її постійно. «Таю, мене ж дружиною запросили». Василь стояв біля дзеркала, зав'язував краватку. Він належав до тієї рідкісної породи людей, дивлячись на яких складалося враження, що вони народилися в накрохмаленій сорочці із бездоганно зав'язаною краваткою. Він не бавився в інтелігентність, хоча це було такою рідкістю тоді, у 60-х. «Васильку, та ти знаєш, що навіть не маю в що вбратися», – відповідала Тая.
Це було неправдою. Василь завжди привозив з закордонних відряджень одяг, якому позаздрили багато жінок у той час. Таїсія вважала себе за старою для того, щоб носити такі речі. Йому було 63. Але про пенсію він і не думав. Був підтягнутим, струнким, високим і рухливим. Василь бігав вранці у будь-яку пору року, писав книги, він усе встигав, ні на секунду не замислювався про те, що багато чоловіків вважають себе в його віці старими дідами, не ходять вже на роботу, а тільки грають у доміно на лавці, у скверику, що поблизу будинку. Щоранку на Василя біля під'їзду чекала машина. Він мчав на роботу, заскакував додому вдень на годину, а потім відлітав до вечора. Та їй було комфортно у ролі виховательки усієї дітвори і не хотіла складати чоловікові кампанію на ділових зустрічах і бенкетах. Без особливого захоплення приймала його запрошення вийти у світ, в театр або на прем'єру фільму. Їй не хотілося покидати надовго гнізда, звитого нею, а потім грянув грім серед ясного неба. Василь сидів перед Таєю, опустивши голову. Вона не бачила його таким ніколи в житті. Він не дивився їй у вічі. «Що ти можеш сказати мені?» Голос її був твердим, слова звучали різко, безжально. Що я можу сказати? Я можу припинити це завтра ж. Я хочу припинити це завтра. Я прямо зараз хочу це припинити. Йди до неї. Тая не дала йому договорити. Він повільно підняв голову. Таю. Вона знову перервала його. Йди до неї, геть! Василь встав, походив по кімнаті, знову зупинився. Таю, це неправильно, я люблю тебе, я люблю наших дітей. Ти нікого не любиш, ти не зробив би так, якби любив нас. Я люблю вас, майже закричав він. Тая підняла руку. Не кричи, будь ласка, діти сплять, ти і так уже все вирішив. Він заперечливо захитав головою. Нічого я не вирішував, не вирішуй і ти за мене. Я не хочу йти з сім'ї, я припиню це. Це припинила я. Можеш вважати, що я це припинила щойно. Зараз. Крапка, Василю. Вона жодного разу у житті не назвала його Василем. Він був для неї Вася або Василько, а зараз ніби розмовляла з чужою людиною. Ніби й не було у них десятиліть щасливого сімейного життя. Наче й не було кохання. Він дивився на неї пригнічено, картав себе останніми словами за помилку, якої припустився, і сподівався, дуже сподівався, що Тая змінить своє рішення. Він був розумним чоловіком і добре знав, що бувають у житті випадки, коли слова вириваються поза волею людини, коли емоції беруть гору над здоровим глуздом і приймаються рішення, про які людина шкодує потім. Потрібен був час. Вона не дала йому часу і не дала йому другого шансу. Він приїхав з роботи раніше, ніж завжди, і побачив у коридорі валізи. Тая спакувала йому речі. «Йди».
Це було єдине слово, яке він почув від неї того дня, і він пішов. А потім телефонував щодня. 20-річна донька дивилася на неї нерозуміючим поглядом, сперечалася до хрипоти. Мамо, зрозумій його теж. Ти ж ніколи з ним нікуди не ходила, ніколи не цікавилася його. І ти туди ж. Я так вирішила, все. Таїсія була неприступною в своєму залізобетонному рішенні. Син став на бік матері. Він мені більше не батько. Тая, почувши такі страшні слова, промовчала, відвернулася, подивилася у вікно, на дерева з опадаючим листям, на похмуре небо, що плакало осіннім дощем. Він телефонував щодня, просив пробачення. Він дуже хотів усе виправити. Дочка розмовляла з ним годинами. Вони зустрічалися в парку, і батько довго пояснював їй, чому сталося те, що сталося. Це не любов, це захоплення, причому короткочасне захоплення. Я винен, визнаю, але невже нічого не можна зробити? Мама не розмовляє зі мною, Олег теж не хоче мене вислухати. А потім він здався. Через півроку життя в готелі Василь ще раз зателефонував Таї і сказав, що вона вчинила неправильно, але він зробити нічого не може. Він казав, що 100 мільйонів разів встиг пошкодувати через свою помилку, але запитував її, скільки разів вона в майбутньому пошкодує про свою. Вона наполягала на розлученні. Василь сказав, що хоче залишити їй і дітям квартиру. «Нам не потрібні 5 кімнат», – холодно відповіла Тая, – «будемо розмінювати». «Ні, це моє право, і я хочу, щоб квартира залишалася вам». А я сказала ні, мені нічого від тебе не треба. Через кілька місяців вони розміняли шикарну п'ятикімнатну квартиру. Василь говорив Таї: «Я почуваюся покидьком, навіщо ти так робиш? Бо ти і є покидьок, я не хочу з тобою говорити». І тоді він повернувся до тієї, кого називав у своїх розмовах з Таїсією помилкою. Хоча він так прагнув зберегти сім'ю, він любив Таю, але через рік немилосердного холоду з боку людини, яка була для нього половиною його життя, Василь повернувся до жінки, через яку все почалося. Вона була молодшою за нього на 30 років. Була гарною, ерудованою, але вечорами він все одно телефонував Таї, не бажаючи миритися з тим, що вогник, останній вогник надії не згасав. Тая не розмовляла з ним. Він одружився з жінкою, що стала причиною його виходу з сім'ї. Тая пішла працювати продавцем у магазин. Це було нестерпно для неї. Хто пам'ятає радянські продтовари, той зрозуміє, про що йдеться. Тая у ті часи не знала навіть, скільки що коштує. Вона не ходила по магазинах, бо продукти додому привозив водій.
І куплені ці продукти були не з торгових прилавків магазинів, з тарганами, з тріснутим склом вітрини в спецмагазинах, призначених для спецлюдей. Тая стала продавцем в овочевому магазині. Вона могла не працювати, не ламати себе, не плакати вечорами через те, що завтра знову треба буде стати за прилавок і спілкуватися з цими жахливими людьми, озлобленими чергами. Могла забути про своїх співробітниць, які приходили на роботу з перегаром, курили кожної вільної хвилини і милися не більше, ніж раз на тиждень. Вона могла позбавити себе усього цього, якби брала гроші, які їй передавав Василь. Великі гроші, раз на місяць. Але вона відмовлялася, різко, озлоблено. Вона, здавалося, насолоджувалася своєю образою і своїм непрощенням. Тая різко постаріла. Вона не хотіла чути слів співчуття. Вона співчувала собі сама, позбулася всіх фотографій, стерла з пам'яті все, що було пов'язане з Василем. Василь запрошував дітей до себе на дачу. Син навідріз відмовлявся. Він не хотів спілкуватися з татом, про що й відповідав у різкій формі. Дочка приїжджала на дачу до батька з маленьким сином. Василь бавився з онуком, годинами сидів з ним на лавці, розповідаючи про все на світі, і постійно розпитував про Таю. «Все добре, тату. Вона працює?» «Так, в овочевому». Губи Василя біліли. Він довго дивився вдалину, потім повертався до дочки. «Ти вважаєш, що я зробив не все, що було можливо?» «Тату, заспокойся, ти зробив усе, що міг. Я не засуджую тебе». Проводжаючи дочку, він завжди повторював одне і те ж. «Будь ласка, попроси маму брати мої гроші. Не треба їй працювати, будь ласка». Тая навіть не хотіла чути. «Якщо не хочеш зі мною серйозно посваритися, не передавай мені його слів. Скажи спасибі, що я не проти твоїх поїздок до нього на дачу. Хоча сама розумієш, як мені через це прикро». Минули роки. Тая дуже постаріла, вона не мала подруг, не могла стати своєю у колективі, хоча через 4 роки стала завідувачкою магазину. Вийшла на пенсію, сиділа вдома, виховувала онуків. Змирилася з тим, що життя не склалося. Серце Таїсії Романівни перестало битися у 74 роки. Хворіла перед смертю, нікого не впізнавала в останні місяці. Василь телефонував доньці щодня, не знаходив собі місця, діставав дефіцитні ліки, так хотів допомогти. Однак на похорон не прийшов. До останнього свого подиху Василь спілкувався з дочкою і внуками. Він запрошував їх на дачу, а його дружина ставилася до них як до рідних. Помер раптово через 2 роки після Таї. Син не прийшов попрощатися з батьком, не зміг йому пробачити.
Так закінчилася історія одного кохання, однієї сім'ї. Всі роблять у житті помилки, людина недосконала, на жаль. Але страшнішими від помилок є людська гордість і небажання прощати ці помилки. Хто зна, як би все склалося у цій сім'ї, якщо б не помилка чоловіка і не впертість жінки, яка не зуміла його пробачити.